Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас з вами рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами та порадами, з чого почати. Існує ілюзія, що є якась ідеальна пропорція soft-hard скілів. В теорії, можливо, так, але на практиці, на жаль, її немає. Тому вводиться таке поняття, як автентичний скілсет і порівняння людей на основі багатокритеріального вибору, як би це математично зараз не прозвучало. Ми обираємо для себе роботи або інші активності на підставі критерію просто і зрозуміло. Так працює наш мозок. Він йде шляхом найменшого опору. Якщо в нас немає необхідних хардскілів, то ми розуміємо, що треба докласти якихось зусиль, навчитися або вивчити щось робити. В школі, в університетах нам кажуть, без праці не виловиш рибку із ставка. Ми приймаємо це як даність і просто робимо. Але коли ж мова заходить про софт-скіли, це ж не просто вивчити або навчитися, це змінити звички, поведінку. Ми ховаємося за «любіть мене такою, яка я є». Раніше, п'ять-десять років тому, на роботу брали фахівця і розуміли, що він відлюдкуватий і не вміє працювати команд, але він просто суперфахівець. Тому закривали на це очі, тому що він може принести компанії класну технічну експертизу. Зараз ситуація змінилася кардинально. І навичка легкозасвоюваності вийшла на перший план, і якщо ви чогось не знаєте, то в компанії вас цьому навчать. А якщо ви не вмієте комунікувати або не маєте софт-скілів на прийнятному рівні для компанії, то навряд чи зараз знайдете гідну роботу. Тому що на розвиток цих навичок потрібні роки практики, і бізнес, звісно, не хочеться з цим возитися. Часто компанії або на консультаціях мене просять створити такий універсальний скілсет для всіх фахівців. Я раз за разом кажу, що це неможливо і що потрібна матриця компетенції, побудова грейдів, спеціалістів на кожну позицію.
Про це все я запишу окреме відео згодом, бо тема дійсно важлива. Однак, все-таки певна пропорція існує, і про це написав McKinsey в своєму Global Report. Лінк я запишу, залишу в описі. За їхньою оцінкою, у дві тисячі шістнадцятого року середній баланс, тобто середній по палаті, серед працівників американських і європейських компаній становив сімдесят п'ять відсотків хардскіли і двадцять п'ять відсотків софтскіли. У двадцять першому році цей баланс був переглянутий кардинально і став сорок п'ять відсотків хардскіли і п'ятдесят п'ять відсотків софтскіли. Всього за п'ять років тотальної діджиталізації суспільства хардскіли стали займати менше половини. У своїй практиці я ділю всіх фахівців на три великі групи, для яких можу скласти приблизний процентний баланс, підкреслюю, дуже приблизний. Він дає певну картину для компанії. Це може стати вам у пригоді, у пригоді, якщо ви раптом вирішили змінити сферу своєї діяльності. Перша група – технологічні фахівці. Вони більшу частину свого часу користуються хардскілами. За винятком зустрічей з клієнтами, якщо це виходить в їхні обов'язки, або наради з командою. Для таких фахівців цей баланс становить шістдесят на сорок, шістдесят хардскіли, сорок софтскіли. В їхній звичній діяльності, як і раніше, переважають хардскіли. Друга група – бізнес-фахівці, продажі, рекрутинг і всі ті, хто генерує прибуток. Більшість їх хардскілів – це софтскіли. Однак їм також необхідні знання інструментів для роботи, предметної області, галузі, технологічних процесів. Їх баланс якраз лягає в результати McKinsey і становить сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. І третя група – підтримуючі фахівці, управління людськими ресурсами, підтримка продуктів і послуг, фахівці з навчання. Для них софт-скіли є визначальними. І баланс цих фахівців становить двадцять хард-скіли і вісімдесят відсотків софт-скіли. Сучасний бізнес висуває дедалі більше і більше вимог до фахівців. Його запити зростають, і нам, як кандидатам на роботу, дедалі складніше їх задовільняти. Наявність хард-скілів середнього рівня на позиції є мінімальним прохідним балом для руху далі за процесом рекрутингу, що говорить про те, що наявність необхідних позицій для позицій хард-скілів – це базовий рівень навичок. Далі нас розглядають з погляду софт-скілів, оскільки на їх розвиток потрібно набагато більше часу, ніж навчити людину керувати машиною або програмувати. Компанія оцінює, що вона отримує від вас і скільки ви за це просите. Така теорія Адамса в дії, про, про яку ми докладно поговоримо в наступних відео. Дякую вам, що були сьогодні зі мною.
Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами всі ці розмови. Банку для дякування є в описі відео і ку ар-код тут. І ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас, звісно, залучатися до допомоги нашим захисникам. Фото і звіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною не згодні, чи хочете подискутувати. До зустрічі!